Daily reminders, it's all in my mind. Oh, why do I feel there's ice coming from all plains and fields, burning through my skin? seven A M and the mayhem begins.
Обнімайся.
Oh, why do I hear my name from the hostile atmosphere?
Обнімайся.
But it's pretty clear that I'm the one who's to blame. Going the extra
Всім привіт! Дякую, що дивитесь та підтримуєте наш канал. З вами Світлана та Хмельниччина. В мене тут росте чорна малина, яку моя Аліска просто обожнює. Я хочу її на осінь розмножити. Вона цього року дасть просто гарний, шикарний врожай. Кущі йдуть трьохрічні, тобто три роки вони ростуть на цьому місці. Робили ми ось такі підпори. Тут росте червона малина, але я її звідси буду прибирати десь в поле, на городину, туди ближче. А тут повністю хочу зробити два рядочка чорної малини, бо їй тут взагалі просто шикарно. Так, як в мене тут зроблене це місце? Там, де ми ходимо, лежить агротканина, а там, де проростає чорна малина, там лежить агроволокно. Але агроволокно служить в два рази менше, навіть, можливо, і в три рази менше, ніж агротканина. Особливо, коли у вас є собаки чи маленькі дітки, які весь час пересуваються по агроволокну, то воно взагалі буде менше служити. Тому я рекомендую брати навіть на квітники, на посадки, все одно брати агротканину. Вона міцніша і довготриваліша. Тому я вирішила вбити двох зайців, так би мовити, одразу підготувати ділянку для посадки чорної малини на осінь, але зараз буду сюди висаджувати санбері. Я не буду перекапувати, очищати весь ґрунт, не бачу я в цьому сенсу, тому що в ньому живуть живі мікроорганізми, хробачки, жучки, павучки, і турбувати зараз їх в період їхньої, їхнього розвитку не бачу сенсу. Підготую єдине лунки, а зверху буду закривати агротканиною, яка надалі дасть розмно-, змогу розмножуватися всім істотам. Єдине, що не буде в мене бур'яну, буде чистота і порядок. Це є дійсно основний плюс агротканини, і в цьому я її полюбила.
Так, лунки для санбері та й для чорної малини, в принципі, сильно вдобряти не потрібно. Буду сюди додавати зараз компост. І все. Що санбері, що чорна малина, вона не є такою примхливою, і для неї не потрібно дуже багато добрив. Агротканину я замовляла у фірми Agreen. Я про цю фірму вже розповідала, в них я брала ще і затіняючу сітку на теплицю під е, грядку з огірками. Агротканина, вона є різної щільності, різної ширини, і так само ви можете обирати собі довжину в рулонах. Можна брати, мені здається, і на відріз саме такими шматочками, яка вам потрібна. Чим щільніша агротканина, тим вона довше вам служить, вона така більш плотніша. Ну а ширину ви підбираєте саме під ваш квітник чи під ваші грядки, що вам потрібно. Фірма Agreen, вона відома на ринку вже понад двадцять років. Я з нею знайома понад три роки, як почала робити квітники. Такий малодоглядовий город, починала зі стежок на городі, то я замовляла в них агротканину. І я задоволена як якістю, так і відношенням менеджерів до клієнтів, тому що вам допомагають підібрати саме той матеріал, який вам підходить. Агротканина, вона дихає, єдине, вона не пропускає світло, тому під нею не росте ніякий бур'ян, навіть пирію також можна позбутися, пізніше покажу наглядний приклад, як в мене це на городі. Мікроорганізми під агротканиною живуть. Живуть хробачки, живуть павучки, живуть жучки. Це вже доказано, я вже показувала, тому що деякі кажуть, що агротканина вбиває все живе під нею. Ні, під нею є живий світ, і хробачки гарно себе почувають під нею. Також вона не провокує розмноження якоїсь гнилі, цвітіння, під нею все сухо та чисто. Класно її використовувати також і під полуницю, суницю, тоді плоди просто чистенькі, гладенькі. Якщо у вас є проблема з слимаками, також пізніше покажу, які я препарати використовую. Фіксую агротканину ось такими пластиковими кілочками, які забиваються гумовим молотком, обов'язково гумовим, інакше вони просто у вас тріснуть від металевого. Також, якщо обрізати агротканину звичайними ножницями, то вона у вас полізе. Тому це необхідно робити або паяльником, або також можна користуватися і газовим пальником. В кого що є, але це полегшує роботу з агротканиною. Так вона обрізається і не лущиться, немає потім у вас по ділянці цих мілких її волосинок. Я вже з цим стикалася, тому Ви мені минулий рік і в цьому допомогли. Багато хто писав в коментарях про мої помилки. Тому тепер розповідаю, як це все правильно дійсно робити. І дійсно, паяльник, він виручає в цьому просто на сто відсотків. Це, це класно. Також от при забиванні ось цих пластикових кілочків, то от паяльник чи газовий пальник виручає просто суперово, тому що коли вам потрібно перемістити е, агротканину на інше місце, щось поправити, переробити, то якщо не зробити отвори паяльником, то ці кілочки доставати дуже і дуже тяжко. Вони мають такі зубчики, різці, які дуже міцно чіпляються за волокна агротканини, і намучитись можна дуже сильно. А зробити не такий невеличкий отвір, який не лущиться, і потім допомагає у зміні агротканини, переробки квітника чи стежок. Тому також рекомендую вам. Далі приступаю вже до посадки санбері. Про неї я розповідала у відео по обміну рослин. Це дуже корисна ягідка, це однорічна рослина, тому вона розростається такою шістдесят на шістдесят у діаметрі і по висоті, тому їй потрібно трохи багато місця. І враховуючи, що вона однорічник, то мені якраз зручно її посадити, а на осінь прибрати і якраз буду розмножувати і синю малину. Санбері вона не смачна, але вона дуже корисна ягідка. З неї можна робити джеми, варення, на компоти використовувати, можна робити настойки, вино, але чисто в лікувальних, лікувальній сфері. Вона містить в собі багато селену, який трошки, трошки зменшує процеси старіння нашого організму. Також допомагає і при захворюванні шлунку, при захворюванні варикозом, також при головних болях, при захворюванні суглобів. Це все необхідно вивчати, але дійсно, кому цікаво, почитайте. І розмножується вона насінням. Ще у лютому місяці необхідно її висівати і через розсаду потім висаджувати у відкритий ґрунт. Єдине, що вона дуже Така примхлива, дуже полюбляє її тля. Мурахи її на початку, коли тільки висаджую, мурахи її обліплюють просто на сто відсотків і молоденька рослина може загинути. Тому підсипаю тут я не добриво, їй вистачає взагалі компосту, вона є непримхлива. А підсипаю я гранули від мурах, спробую, тому що оприскувати потрібно через кожні пару днів, інакше ці мурашки обліплюють просто цвіт, і рослинка втрачає всі свої сили і просто гине. Тому спробую в цей раз поборотися ось так. Від мурах використовую ось такі гранули від фірми Брос. Їх необхідно підсипати, як тільки ви десь бачите мурах, їх активний двіж по вашій ділянці, по деревах, то одразу можна просипати і мурахи зникають. Але це не назавжди, за цим необхідно слідкувати. І так само від слимаків, під хости. Також е, писали в коментарях, що є слимаки на високих грядках, то можна підсипати гранули, але вони е, діють на певний період часу. Вони не допомагають вам на сто відсотків позбутися слимаків. Підсипали, частина слимаків, які були на поверхні, вони загинули. Бачите, ще слимаків, ще підсипайте. Таким чином, протягом певного часу слимаки зникають. І фірма Брос, вона дуже і дуже відома, і багато хто нею користується. Це дійсно така провірена фірма щодо саме ось цих препаратів. І хто вперше на нашому каналі, зараз покажу вам, як в мене тут сформовані стежки, також під агротканиною. Стежки я вкривала тут, декорувала щебнем середньої фракції. У мене тут не ідеальний порядок. Я не маю дуже багато часу, щоб тут дійсно приділяти, сидіти на городині цілий день. Плюс тут в мене хазяйнує Аліса, тому іграшки, капчики, все, все є тут. Хочу сказати, що в кого немає часу просто, в кого дача і хоче порядку, хто не має часу приділяти городині, квітникам всі свої сили, то його не потріб-, його необхідно просто закривати агроволокном, агротканиною, геотекстилем і потім декорувати, мульчувати. Тоді у вас буде порядок. Ось тут бачите, де росте лохина. Тут я робила грядку з огірками, росте салатик, росте редиска. Стежки я закрила агротканиною, щоб в мене був порядок. Час від часу навіть я її замітаю, і мені досить таки приємно.
Так, бур'ян насівається, але він насівається серед щебню, і його можна спокійно якусь годинку приділити, пройтися, навіть не годинку, п'ятнадцять хвилин, і це все прибрати. Ось тут, дивіться, в мене з поля йде просто шалений пирій. Він йде сюди. Щоб якось зробити йому хоча б якусь стіну, я просто поклала сюди агротканину. Я її не декорувала, і, як бачите, під нею зверху тут нічого не росте. Тут я ще клала картон, як бачите, тут пирій не проростає. У кого є проблема з ось цією заразою, в прямому сенсі цього слова, то можете ось так зробити. Нічим не декорувати, єдине, тому що якщо ви задекоруєте якимось щебнем, камінчиками, чи навіть, напевно, і е, тирсою, якщо у вас не буде повітря під агротканиною, то у вас пирій буде проростати, тому що ось тут ще руки сюди до цієї території в нас не дійшли. Тут, як ви бачите, також пирій, він повсюди. Зробила я тут стежку, яку вкрила щебнем, і тут в мене пирій проростає. Тобто, якщо у вас є пирій, вкладаєте картон, можна, звичайно, спочатку обробити, потім покласти картон, агротканину, не декорувати, і таким чином можна позбутися пирію. Якщо задекоруєте, не буде повітря під агротканиною і пирій буде проростати. Я думаю, це такий наглядний приклад, але на помилках всі вчимося. Ще покажу трошки нашого саду, що в нас зараз цвіте. Ось дивіться, лілейники жовті. Я їх дуже-дуже полюбляю, тому що їх цвіте багато. Це кущ дуже-дуже вже дорослий. І коли він цвіте, це так класне, така, знаєте, яскраве п'ятно в саду. Дуже гарні вони, дуже мені подобається. Можна буде і біля водойми їх посадити, бо вони дуже полюбляють сонце. І хочу сказати, що навіть багато вологи їм просто не потрібно. Тому класно. Дуже вони гарні. Вже потрошки в мене і розпускаються троянди. Хоча от Хмельницький якось він такий холодний більше місто. Все в нас так бачу з запізненням, що древовидні півонії, але ось когось троянди вже цвітуть. У мене тільки перша квіточка сьогодні з'явилася, і то від цієї спеки просто вже перецвіла одразу буквально. Ось плетиста троянда, яку я пересаджувала.
Восени. І поряд з нею розквітає також така жовта з червоним. Я їх захотіла разом скомбінувати, дуже вони класні. Багато бутонів в мене і ось тут, в новенької троянди, яка також висаджена восени, і цього року просто бутонів дуже-дуже багато. Я настільки щаслива, просто не можу передати словами. Ясколка виглядає також дуже шикарно. В кого ще немає її в саду, то обов'язково ось Альма має прийти. Обов'язково собі її придбайте, бо класно. І вона цвіте дуже і дуже довго. Вона, напевно, місяць цвіте. Дуже гарна. І покажу зараз наші півонії. До речі, показувала якось, я робила кашпо, висаджувала в нього лілії. І висаджувала я три темних і три світлих. Три світлих в мене взагалі не хоче пускати зелень. Я цибульку доставала, цей процес я не засняла, але цибулька жива, здорова і все добре. Єдине, вона чомусь не пускає зелені паростки. Можливо, в кого, в когось таке було, напишіть. Бо цибульки здорові, все добре. Я зверталась навіть і до е, продавців, яких я купляла в яскравої клумби, і ніхто не може дати мені стовідсоткової відповіді, чому в мене вони не проросли. Зараз я прийду. Ось дивіться, який класний іриси. Аліска мене кличе на майданчик. Дивіться, який гарний. Це просто неймовірно. А пахне, а аромат від нього це просто божественно. Дивіться, який він класний, курчавий. Так, і ще показую півонії і йду до дитини. Бо чоловік робить вечерю, а в нас якраз вечірній ритуал – це ігри. Який гарний. Це класно.
Lay your head down pretty. I'll take care of you now, don't be scared. Lay your head down pretty. I'll take care of you now, have no fear. 'Cause I'm right here. Flowers slowly paint the ground. All I hear are blissful sounds.
Between the trees, flowers slowly paint the ground. All I hear are blissful sounds. She whispers, cover your eyes, talk your memories like daydream lights. Open your mind, write your memories with beams of light. Hold on tight. She whispered, lay your head down pretty. I'll take care of you now, don't be scared. Lay your head down pretty. I'll take care of you now, have no fear. I'm right here. She whispers.